Buenos días, damas y caballeros. Якщо ви уважно дивитесь, прокидайся, то ви, напевно, вже знаєте, що нам насправді дуже подобається іспанська кухня.
Кабалеро.
І я що зрозумів, що ми цього літа жодного разу не готували легендарний холодний гаспачо. М?
І якщо ви уявили собі тарілочку червоного томатно-пряного пюре, приготуйтесь дивуватись, тому що що ми сьогодні зробимо?
Тому що ми зробимо сьогодні зелений гаспачо. У нас ні одного червоного інгредієнта на тому столі нема.
Як казала моя мама, зелений борщ в холодильнику. Це холодний іспанський суп. Допоможе нам у цьому український співак, який настільки любить снідати, що свою нову пісню він, до речі, так і назвав «Сніданок».
Так.
Композитор, хітмейкер, чиї кліпи збирають мільйони переглядів, а слова пісень знають на пам'ять мільйони українців без перебільшення. Зустрічайте, Нікіта Кісельов.
Hello, доброго раночку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю.
Вітаю.
Бадьоро виглядаєш, як для ранку. <laughs>
Та, я готувався, не спав всю ніч спеціально.
Так. <laughs> Ясно, сон буде опісля.
Треба швидше записуватися, тому що потім через десять хвилин.
А як ти взагалі ставишся до холодних супів?
Супер. Обожнюю е, окрошку. Да.
Терпіти її не можу. <laughs> Ненавиджу окрошку. Це салат олів'є залитий мінеральною водою.
Ну, але ж іспанці...
Я...
Гаспачо. Ви знаєте, до речі, що гаспачо взагалі від чого походить? Від слова каспа, а це е, слово ще арабського походження, тому що...
Нічого. Тоді люблю.
Да, от. І тому що туди просто це холодна штука, холодний бульйон, в який кидали все, що підряд.
Вау. Так.
І причому воно мало бути сире.
Угу.
Це овочі сирі, і туди ще кидали шматки хліба, тому що черствий хліб якось не, ну, не так їсть.
Ага. Добре, значить. Файно, тоді по інгредієнтах. Ми робимо зелений гаспачо. Що нам для того треба? Нам треба, Вов, нам треба зелений болгарський перець.
Це я забираю.
Так, зелені томати, нам треба огірочки, нам треба перець чилі, нам треба червона цибулька, часник, свіжий базилік, сушені орегано, м'ята, холодний бульйон у нас, у нас є в стаканчику.
Так. Так.
Ось нам треба бальзамічний соус, оливкова олія, сілька і перка. От і все.
Боже, так багато всього.
А, до речі, це готується дуже швидко. Нам треба все це нарізати, кинути в блендер, перемішати і, і все, і розлити по тарілці.
Так? Добре. І яка, я, я буду відповідати за вогірки.
Е, добре, давайте ми Нікіті дамо е, зелені
Ура.
Так.
шперчики, а я візьму тома- томатіні.
То я так розумію, все кубиками, правильно? Як?
Ну, готувався, от тако.
<laughs> Кубиками, так?
<laughs>
Та як завгодно, просто ми це ж все, все одно в блендер.
Слухай, слухайте, гаспачо, гаспачо, давайте говорити, давайте говорити про інший сніданок.
А, блендер. Так можна просто порвати.
Давайте говорити про сніданок, про твою пісню.
Давайте. Так.
Як так сталося, як так сталося, що ти написав пісню про сніданок? Це такий хитрий хід, щоб попадати на ранкові шоу, чи ні?
<laughs> До речі.
<laughs>
Е, та, так, я все не міг ніяк до вас <laughs> потрапити, а тут думаю, напишу пісню. Е, дійсно, пісня, що народилась з життя.
Так.
Я був е, на концертах у відрядженні, що прокидаюсь, думаю, не хочу йти снідати, мені б кохану людину поряд, правильно?
Угу. Ой, боже, звучить. Угу.
Да, і написав пісню. Дуже швидко, до речі, хвилин п'ятнадцять в мене пішло на це.
Серйозно?
Да.
Тобто, е, хіти можна написати за п'ятнадцять хвилин? А є такі
Так.
Чи ж він пісню про сніданок, він пісню про сніданок написав швидше, ніж я снідаю.
пісні, що там прям місяцями думав? Ніж сам сніданок. До речі, ми, ми спробуємо втиснутись в цей час зараз.
<laughs> Е, Так, е, інші пісні бувають, що довго. Наприклад, от е, зі Скайлер у мене є фіт «Ліфт». Е, І я от п- хотів пісню про ліфт написати, напевно, рік десь.
Так, обожнюю цю пісню.
От просто пісня про ліфт. У мене так в голові. Пісня про ліфт, пісня про ліфт.
А я собі, знаєш, а я кожного разу, я кожного разу, коли от...
Треба було застрягнути просто в ліфт.
Да-да-да. І коли застрягнув, одразу все стало на місця.
Так. А я і кожного разу, коли слухаю цю пісню, я собі так по-своєму уявляю, бо в мене є певний страх, і я собі думаю, уяви, що ми застрягли в ліфті, клаустрофобія у тебе, і ти дергаєш кігті об метал. <laughs> Знаєш, я такий думаю, от, отак би писав я пісню.
<laughs> Клас.
Так, все, це засипаємо.
Давайте.
Слухай, ну ми знаємо, що ти один із найпродуктивніших українських артистів, який за короткий час пише і слова, і музику.
Так.
Найдовший період може бути кілька місяців, найшвидший може бути п'ятнадцять хвилин. Але як в цілому виглядає процес вигадування? Тобто це щось з життя? Тобто це щось побутове, та холодильник там, ну чи, чи як це відбувається?
Ну, да.
Та-та-та, життя насправді. Е, я дуже багато е, працював вже автором пісень і, е, да, і багато е, вигадував,
А.
Так.
і зрозумів, що мої всі найбільші хіти — це реально пісні, які написані з життя, які написані про людей, про те, що відбувається навколо нас кожного дня.
А.
От сніданок, ліфт, що там ще, ну, романтично.
Так. А ти знаєш, що, ти, ти знаєш, що ми стали з тобою випадково е, співавторами одної пісні?
Що?
Е, Нікіта написав пісню для Ані Трінчер, е, назвав, і назвав її «Кропива».
Так.
А, да-да-да, да-да-да-да-да.
Пам'ятаєш? А я взяв і написав до тої пісні куплета. Ну, отак ми з Нікітою стали співавторами.
Да, да.
Я...
Ну, вийшла класна пісня.
<laughs> Скажи.
Хіт, хіт Кропива написав Михайло Михайлович Поплавський.
Да.
<laughs> То, то у вас, то для вашого покоління.
Не треба зараз на... на... Де мого, да? Це... Значить так, давайте до сніданку повернемось, ми то все кидаємо в блендер, це все швиденько змішуємо, і у нас виходить зелений гаспачо.
Угу.
Все кидаємо, крім оливкової.
Нікіта, а як часто ти готуєш сам? От, ну, типу, не замовив?
А, чекай.
А, серйозно, так?
Постійно.
Любиш готувати?
Так, я дуже люблю готувати, особливо я е, почав е, з нового року, поставив собі ціль схуднути.
Ага.
І е, дуже к- корисна звичка готувати самостійно, тому що в кафе до- додають е, с- вершки, цукор,
Та.
Додають сто гривень до
Соуси.
соус.
гаспачо, що розкажеш.
Да-да.
<laughs> І то правда.
Додають вони.
І е, я навчився класно готувати. Ну, я завжди любив це робити, але от е, зараз прям е, обід, сніданок і вечеря, як в пісні все.
Ш... Короночка твоя, що ти готуєш найчастіше?
Класно, слухай, це прикольно, молодець.
Чи любиш готувати?
Е, насправді, напевно, сніданки. От е, мені е, вдається там яєчню класно посмажити, все таке звичайне.
Угу. Угу, угу. Ну, насправді це теж треба мати майстерність, деколи виходить угольок, знаєте, коли готуєш їж.
Так, так.
Забагато, народ. Треба все виймати назад.
Що ти?
<laughs>
<laughs>
Будемо дрібнити, я так розумію, та? Давай ножом, може, зробимо тоді це.
Та ні, ні, зараз.
В пюрешечку, да?
Угу.
Так, добре, поки Вова збиває, давайте будемо говорити далі про творчість. Слухайте, а, є, от, е, яка із життя мільйонів українців е, змінилася, в принципі, е, ну реально, от, <laughs> ти, ти зовсім нам не заважаєш.
Говоріть, говоріть!
Насправді, після повномасштабного вторгнення а, життя українців дуже змінилося. І є в тебе пісня, яка називається триста вісімдесят.
Так. Так.
Так, і ти написав її про відстань між найближчими людьми. І от дуже цікаво, як реагує взагалі, бо я знаю, бачу, я підписаний на тебе, бачу дуже часто, де ти виступаєш для поранених, в шпиталях, для військових, їхня реакція.
Угу.
Як ти бачиш це, от, знаєш, як то, от прямо як артист, і, і, і це, от бачив зараз на відео, як ти виступаєш.
А, відео, да. Угу.
Просто ми то бачимо по відео зі сторони, а цікаво твоє враження, як ти, коли дивишся в їхні очі.
Е, Мені дуже приємно завжди виступати перед захисниками нашими, їх сім'ями. Дуже часто вони зі своїми дружинами, дітьми в шпиталях.
Угу, угу.
І оцей період реабілітації і встановлення в соціумі після війни, після того, що вони пережили, багато з них і втратили і кінцівки, і е, дуже погане має самопочуття, і дуже важко потім зрозуміти, що ну, е, треба жити, йти далі, е, що є багато стимулів, і одне з них – це кохання.
Угу. Так.
Взагалі, чого я почав співати, чого е, я вирішив, що все ж таки я буду співаком, а не просто автором.
Угу. Угу.
Що в мене з'явилась мета розказати про те, що кохання рятує, воно дає сили і дає е, змогу йти далі, і під час війни, і під час темряви допомагає дуже сильно.
Круто.
Круто. Ну і ще один е, знаковий проект е, часу повномасштабної війни – це пісні, написані коханням, до речі.
Угу.
І перший трек цього проекту називається «Купідони». Він присвячений реальній історії двох військових, це Анастасія і Олексій, які зустрілися після важких поранень. Ви можеш розказати детальніше історію, е, як взагалі це вся історія кохання втілилася в пісні «Купідон»?
Так, як дізнався цю історію, так.
Прикольно.
Так, так. Я виступав у одному з шпиталів у е, Львові, і там якраз волонтерка, вона познайомила мене з Анастасією і розповіла історію кохання, як познайомилася Анастасія зі своїм е, чоловіком Олексієм.
Ага. Та ти що? Ага.
Вони познайомились після поранення е, на рецепції у лікарні і
Ага.
А, ух ти.
закохались. І о, да, у них були дуже важкі поранення, ампутація кінцівок, і вони допомагали один одному реабілітуватись і проходити е, все це, допомагало їм саме кохання.
Угу. Боже, круто.
Тому я вирішив, почувши цю історію, зробити, започаткувати такий проект в себе, писати реальні історії.
Класно.
У нас реально було е, з ним декілька зустрічей, і вони розповідали мені свою історію, і я нотатками, е, прямо це цитати з пісні, які
Та ти що? Клас.
Ну, вони
Боже, круто.
ви можете почути.
першими, я правильно почули цю е, пісню?
І, е, першими е, почули, і, ну, у Олексія, звісно, були всі слова, окрім тих, що можна казати по телебаченню.
Яка була реакція?
Анастасія, звісно, вона дуже розчулилась, і як дівчина, так.
Клас.
І...
Це круто, класно.
Круто. Угу. Так, добре, давай тако. Ми тоді переходимо зараз до е, прем'єри е, яка, пісні, яка називається «Сніданок», який, до речі, якщо що, то скоро Нікіта її виконає прямо перед, е, перед нами. Ти її дуже часто, в тебе є така штука, що ти е, прем'єриш там друзям, мамі дуже часто, ти, ти показуєш е, Нам показуєш їхню першу реакцію.
Так, так, так. Угу.
От стосовно цієї пісні, було щось таке, що ти такий, ну, в принципі, це вже така, знаєш, колейка проїжджена, я зараз знову покажу, зараз знову буде вау-ефект, боже, а тут щось, наприклад, пішло не так. Були в тебе такі історії, коли були перші реакції?
Мене, ну, так, я показував е, минулу свою пісню «Чайка» вона називається, е, блогерці Ірині Піструзі.
Ага. Так.
І вона е, дивилася, і так, я, ну, я дивлюсь на реакцію, дивлюсь на реакцію, щось їй, типу, не подобається.
Говори, говори, я буду допомагати наливати, кажи. Не пішло, так?
Да. І вона, ну, вона вирішила мене так розіграти, і все ж таки вже те, з- е, ту е, ложку дьогтю додати вже в, в мій блог, тому що всім так подобається, всі такі щасливі і
А. Ти диви.
Ну да, ти думаєш, ні, ну ясно, як вони відреагують.
красиві.
Але так не можна, не можна так робити з творчими натурами.
Та-та-та-та. Да, вона пожартувала, вона потім мені сказала, що їй сподобалось. А у мене ж нова фішка. Я вже е, роблю сніданки у міському транспорті. Якщо що, заходьте в TikTok, дивіться, дуже прикольно.
О, я бачу це теж, це теж класно.
Заходьте в міський транспорт, треба сказати.
Сидить, поняв, поняв, як це виглядає? Сидить дівчина, нікого не чіпає.
Так.
Просто собі сидить, думає про своє. Підсідає Нікіта, столик розкладає. Я зараз в натурі. Столик розкладає, накладає поляну зверху.
Прям коли їде автобус?
Да, а на сніданок. <laughs> Отвічаю. Подивися, дуже прикольно.
Прикол. Так, давай це зверху прикрасимо.
Вау.
Давай, прекрасно.
До речі, якщо ну, у нас він зелений, ти прям красивий колір вийшов, можна ще трошки шпинатику додати, якщо він не дуже зелений у вас виходить.
Можна. Можеш викласти свою букву першу, дивись, як буде. Отак, я собі зроблю отак. Отак. У мене буде Х буква.
Ого. Я не такий креативний, sorry.
Ти не такий нарцистичний.
Я теж можу, можу хи.
Так, давайте все це красивенько.
Отако буде буква
Вау.
Зіню, зінюсічки зверху накину.
В. Отак.
Так, все це...
То можна пробувати чи що?
А, ні, чекай, давай, я, якщо вам треба посолити, ще ж бальзамічний треба соус і олійки трошки зверху.
Так, олійка.
А ти нічого не солив?
Давай, отак от. Ні, ні.
То я трошки посолю хіба.
Я не знаю, як ти любиш сіль. Що за...
Я не люблю сіль, але тут же ж я так побачив по інгредієнтах, то це просто овочі перетерті.
Ну, от бачиш.
Ну, давай попробуємо.
Це п'ять хвилин.
Так. Ти любиш експеримент, експериментувати на сніданок? Ну, я на вечерю всі люблять експериментувати.
Ну, мені здається, що це повинно бути так смачненько. І точно багато клітковини.
Після, Після ефіру затримайся на півгодини, ми перевіримо, <laughs> наскільки в нас свіжі продукти.
Мм. Мм. Мм.
Ммм, ну що, прикольно?
Класно.
Блін, ну що в цьому є?
Ммм.
Да.
Ще можна перець навіть додати трошки, щоб воно таке з перчинкою було.
Не окрошка. Ні.
Ну, воно вже з перчинкою, якщо що.
М?
Да.
Ми вже просто, ми чесно, ми вже, ми вже не, не відчуваємо гострого.
То, час, то часник, Нікіта.
Вас тут кормлять хабанеро, да?
Так, слухайте.
<laughs>